Куди там Арабським Еміратам, Німеччині чи Штатам? Україна є найбагатша країна в світі, де крадуть уже 30 років незалежності і гроші ніколи не закінчуються. Крадуть на усіх державних рівнях від сільради до Верховної Ради. А накравши на 100 років собі наперед, продовжують далі красти для своїх дітей, щоб і їм вистачило на їхніх 100 років. А накравши на 100 років для дітей, ще крадуть для своїх ще навіть ненароджених внуків, щоб і їм ще вистачило на їхніх 100 років. І так, накравши на 300 років наперед, далі продовжують красти, тому що гроші ніколи не закінчуються. А ви кажете, війна? Та яка війна? Війна для 1 мільйона населення України, можливо, для двох. А всім іншим по цимбалах. Тим більше під час війни є більше можливостей красти, тому що дають гроші з довкола світу. Величезні суми грошей, ніхто які не рахує і не контролює. І тому крадуть і будуть красти. Україна — найбагатша країна в світі. Країна чудес. А також є дітки. Дітки-школярі, які збирають по гривні на похорон свого тата, який загинув на війні.